Сьогодні всі святкують християни початок церкви, як вона родилась. Ми згадуємо, як був Богом даний Дух істини. Події ті лишились. За сотні літ в пророчих тих словах був передбачений цей дар благословенний. Бог обіцяв, що у плотських серцях жить буде Дух Його і діяти щоденно. Говорить Він: я сам в серця вкладу, відкрию невідоме і нетлінне, в думках мої закони напишу, і зацарює дух над тілом тлінним. На спрагле все всі води я пролю, і те, що висохло, пролю мої потоки. Синів і дочок я благословлю, від мого духа їхнім дам потомкам. І день прийшов, і джерелом благим став Божий Син, що жертвою своєю вмер за тебе, щоб ти міг стать живим, і славить Господа відновлений душею. Для цього наш Ісус Христос страждав. Він дух для того й на землю посилає. І той, хто в бідності його позвав, той і обіцяне Христом приймає. Ісус в обіцянках своїх той самий, не змінився безперечно, і не ослабла сила слів живих, всі істини його незаперечні. О, Дух Святий, на місці тім в цей час торкнись усіх, це наше є бажання. Почуй голосний плач кожного з нас, відкрий вуста в молитві покаяння. О, чистий Боже, мій сердечний храм, наповни благодаттю неземною. Хай вознесеться чистий фіміам молитв до Тебе з ревною хвалою. Сьогодні всі святкують християни початок церкви, як вона родилась. Хвала Творцю, що Дух Святий був даний, що благодать нам ця також відкрилась.